W T A Мадрид. Дівчата у нас в розпалі вже одна тридцять друга, друге коло на ґрунтовому тисячнику в столиці Іспанії. І я додаю потрошку, як з'являються котировки Б К, потрошку додаю свої думки, прогнози і ділюся з вами своїми планами. Отже, друзі, підписуємось, хто ще досі не підписався на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. І я хочу в цьому відео поділитися і додати до тих прогнозів, які вже є, ще на три матчі другого кола. Так як з'ясувалися суперниці, і я пропоную наступні матчі. Джесіка Пегула проти Єви Ліс. Тут впевнена перемога американки, я вважаю. Пегула перемога два нуль по сетах. один шістдесят вісім. Не дотягує наша колишня співвітчизниця, а зараз е, Єва представляє Німеччину. Не дотягує по класу до топ-десятки, на жаль. Тому впевнена перемога Пегули. один шістдесят вісім, два нуль по сетах. Далі Світоліна дочекалася в дуже-дуже пізньому вчора матчі. Наша Еліна Світоліна дочекалася першу свою суперницю. Її стала Сонаї Картал. Сонаї Картел, можна її називати, з Великої Британії. Не хапає зірок ця тенісистка. Я її більше знаю як успіхи її на траві. Ну, іноді з'являлась вона, іноді на хардах. А ось на ґрунті я не думаю, що вона зможе щось проти нашої Еліни Світоліної протистояти. Навіть е, трішки. Тому я більше ніж впевнений, що і тут е, перемога фаворитки, а фаворитка тут явна Світоліна, два нуль по сетах. І як ви бачите, у мене тут всі прогнози, забігаючи наперед, два нуль по сетах. Я м- Умисно, навмисно зробив таку підборку прогнозів, де впевнені перемоги два нуль по сетах ізбраних мною фавориток. Світоліна два нуль, один шістдесят три. І така сама участь, я вважаю, очікує і на японку Учиджиму, тому що Жабер на ґрунті, навіть попри всі критичні статті в її адресу, що вона останнім часом зливає матчі, що вона е, уже зовсім не та Жабер, але проти Учиджими я вірю, можливо, трішечки авансом, але я даю впевнену перемогу і перевагу Онс Жабер проти Учиджими. І тут, друзі, так само два нуль по сетах. Але тут вже коефіцієнт два і два. На Жабер два нуль по сетах перемога. два і два. Отже, ви тільки но що прослухали три прогнози, і я вирішив сюди додати ще два матчі, тому що дуже стало відомо ще багато цікавих двобоїв. І я вирішив додати сюди Мертенс Осоріо Серрано. Мертенс, я вважаю, більш досвідчена. Мертенс на ґрунті е, фізикою витягне. Хоча Осоріо Серрано полюбляє ґрунти і вихованиця ґрунтової школи, але все одно досвід допоможе Мертенс, саме бельгійській тенісистці, е, виграти. Я вибрав, друзі, е, добре, що дозволяють параметри, я вибрав наступний. Фора мінус один і п'ять за геймами на Мертенс. один шістдесят чотири коефіцієнт. Також сюди я ще добавляю Джен Потапова. Кінвень Джен, представниця першої десятки проти представниці країни Ерор чотириста чотири. Ну, ці е, гнилоболотні ханські Путліровські представниці, ви зрозуміли, так? Е, Джен впевнена перемога. І дивіться, тут також дуже непоганий зазір дають е, буки. Джен перемога з форою мінус два. Гейми рівно один шістдесят три. Отакі мої думки на ще п'ять матчів. Не виключено, що я ще буду додавати до всіх прогнозів. Е, На всяк випадок повторюю, що аж три матчі на два нуль по сетах я взяв. Світоліна перемога над Картел два нуль по сетах. Пегула перемога над Ліс один шістдесят вісім. Жабер над Учиджимою перемога два нуль, два два. Джен Потапова, Джен мінус два по геймах. І Мертенс Осоріо Серрано, Мертенс мінус один і п'ять по геймах. Отакі мої думки, друзі. Хто ще не підписався, підписуємось. Вподобайки, коментарі від вас. Це дуже круто. Дякую всім вам за підтримку, за активність. Слава Україні! Скорішої перемоги всім нам. І нагадую, вже починаючи з однієї шістнадцятої, я, як і обіцяв, буду давати блоками, де переможець одного матчу виходить на переможецю другого. Щоб було зручно прослідкувати вже шлях до наступних стадій тисячника у Мадриді. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте, завдяки кому ми взагалі можемо жити, творити і прогнозувати. Слава нашим захисникам! І скоріше всім перемоги! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!